В одному надзвичайному місці жили собі повітряні кульки. Всі вони мали різні кольори, всі вони гарні, добрі і дуже дружні. Ось тільки одна була пихата і навіжена.
Добрий день усім. Якого я кольору, діти? Так, я червона кулька, найгарніша, найрозумніша, найяскравіша, найкраща у світі. Жодна інша кулька не може зрівнятися зі мною. Діти, а що ще має червоний колір? Ось бачите, скільки всього червоного є на світі? Мій колір найголовніший серед усіх.
Привіт, червона кулько. Познайомимося? Я синя кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
А то ще, ти зовсім не гарна, і колір у тебе бридкий, не хочу з тобою дружити.
Як це бридкий? Подивись на небо, на водичку у морі, на волошки у полі. Хіба ж не краса?
Хм, все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася синя кулька і полетіла в зачарований світ. Незабаром прилетіла інша кулька.
Привіт, червона кулька. Я біла кулька. Нумо дружити і світ кольоровим робити.
І ще чого, ти зовсім не гарна, і колір у тебе так собі. Я не хочу з тобою дружити.
Чому ж не гарна? Що значить так собі? Подивися на ромашки улітку, поглянь узимку на сніжок. Хіба ж не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася біла кулька і полетіла зачаровувати світ далі. Прилетіла до нашої вередливої іще одна кулька.
Привіт, Червона кулька. Я зелена кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
З якого це дива? Ти зовсім не гарна, і колір у тебе брудкий. Я не хочу з тобою дружити.
Чому це я не гарна? Чим тобі мій колір не догодив? Подивись на листочки. Хіба ж не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, адже червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася зелена кулька і полетіла в розфарбований світ. Аж тут з'явилася ще одна кулька.
Привіт, червона кулька. Я жовта кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
Навіть не подумаю, ти зовсім не гарна, я не хочу з тобою дружити.
Чому це я не гарна? Я така сама, як сонечко, як кульбабки, як курчатка маленькі. Подивись на них, чим же ми не гарні?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася жовта кулька і полетіла в розфарбований світ. Залишилася наша червона кулька сама самісенька, не захотіла дружити з іншими кульками, і світ навколо неї здавався вже не таким барвистим і гарним, як раніше. І у смутку червона кулька помаленьку меншала, меншала, ховалася, сховалася і зовсім здулася.
Діти, а куди поділася червона кулька? Що з нею сталося?
Так, здулася. А що ж ми будемо робити без червоної фарби? Хоча ця кулька не хотіла з нами дружити, але ж світ без неї буде не таким гарним і кольоровим.
Друзі, пробачте мене, будь ласка, я все зрозуміла. Я буду доброю і буду з вами дружити, і світ по колу кольоровим робити.
Ну що, діти, пробачимо червоній кульці її погані вчинки. Тож давайте надуємо її усі разом. Набираємо повітря до своїх легень Молодці, давайте ще раз.
Ха-ха-ха, дякую вам, друзі. Я хочу, щоб світ був кольоровим. Тепер я знаю, що всі-всі кольори і гарні, і важливі.
Діти, на згадку про нашу зустріч даруємо вам різнокольорові кульки. Давайте візьмемо їх до рук і затанцюємо таночок.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик лє цілий день, стукає віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий.